Вітаємо в огляді 12-го туру УПЛ. Сподіваємося, ви готові цікаво провести час за переглядом цього відео. На вас чекають усі голи, багато емоцій і розбір усіх суперечливих епізодів. Будемо вдячні, якщо вподобаєте це відео, адже це сприяє популяризації україномовного футбольного контенту в Ютубі. А також запрошуємо підписатися на канал FanDay. Шахтар приймав Чорноморець, Олександрія та Полісся, які ще не програвали, грали між собою, а Інгулець без перемог завітав до Динамо. Однак ми традиційно оглянемо усе найважливіше. Починаємо. Динамо, яке цього сезону ще не поступалося у чемпіонаті, перед матчем Ліги Європи проти Ференцвароша приймало Інгулець, який цього сезону ще не перемагав. І вже на третій хвилині кияни відкрили рахунок. Дубінчак виконав лонгбол, захисники гостей невдало зреагували на передачу. Ванат прискорився, відкрився за їхніми спинами, обійшов воротаря і спрямував м'яч у порожні ворота. Ефектний гол Ваната на старті поєдинку дав господарям відчутну фору і підкріпив очікування результативної гри. А на 25-й хвилині «Динамо» збільшило перевагу. Караваєв довго приймав рішення, не відчуваючи опору з боку суперників, і навісив до штрафного з правого флангу, де Кабаєв виграв позицію Пушкарьова і пробив з-під нього. Кабаєв відзначається першим голом цього сезону УПЛ. Тим не менш, Інгулець не знітився і на 34-й хвилині відіграв один м'яч. Це Кисленко скористався розконцентрованістю суперників під час розіграшу кутового. Це дебютний гол Сергія Кисленка в українській прем'єр-лізі, але пасивність киян у захисті також варта відзнаки. А вже на 39-й хвилині рахунок став 3-1. Це Шапаренко взяв на себе ініціативу, прорвався до штрафного і завдав обводний удар. Вийшло доволі ефектно. Бачимо, що не обійшлося без рикошету від голови Малиша, але взяття воріт записали все ж таки на футболіста «Динамо». Господарі влаштували розгром ще до перерви. Шапаренко виконав проникливий пас до штрафного, а Ванат оформив дубль. Тепер на рахунку Владислава Ваната вже 5 голів цього сезону УПЛ. А на 57-й хвилині гості відіграли ще один гол. Могильний прорвався в глибину штрафного, користуючись недостатньо якісною грою Ваната у відборі, та виконав простріл вздовж лінії воріт. А м'яч від ноги Михавка опинився у сітці. З 8 пропущених голів цього сезону у «Динамо» 3 – це автоголи Тараса Михавка. Майже одразу кияни могли забивати ще. Караваєв не зумів обіграти Паламарчука один в один, м'яч підібрав Ванат, який спробував забити в порожні, але голкіпер гостей встиг повернутися в рамку. Пізніше Паламарчук ногами потягнув небезпечний удар Дубінчака з близької відстані. А згодом реакцію продемонстрував Бущан, діставши м'яч після удару Вілівальда головою. Далі Паламарчук відтермінував дубль Шапаренка, коли ефектно парирував його удари з меж штрафного на 73-й хвилині. Щоправда, Ванат підібрав і покотив на того таки Шапаренка, який цього разу переграв голкіпера.
У Миколи Шапаренка 3 голи та 7 асистів у 8 матчах УПЛ цього сезону, і він заслуговує на вашу вподобайку. Кияни здобувають переконливу перемогу. Динамо Інгулець 5-2. Шахтар перед матчем Ліги чемпіонів проти Янг Бойс у Львові приймав Чорноморець. Перший момент у матчі був за гостями. Це Янаков непогано пробив за меж штрафного, але Різник забрав. А на 17-й хвилині Шахтар повів. Марлон видав класний пас з глибини. Зубко відкрився в центральній зоні, скориставшись неуважністю захисників одеситів, і переграв Рудька. На рахунку Олександра 4 голи та 2 асисти у 8 матчах цього сезону УПЛ. Чорноморець відповів миттєво. На 20-й хвилині Габелок отримав м'яч у чужому штрафному, виграв єдиноборство у досвідченого Матвієнка і пробив з-під нього. Різник ніби зреагував, але м'яч опинився у сітці. Артем Габелок забиває ворота команди, в якій виховувався, але де йому не вдалося запустити кар'єру. Попри те, що для нього це був дебютний гол у футболці Чорноморця, цю подію він не святкував. На 26-й хвилині Судаков міг відзначитися красенем після розіграшу кутового. Він прорвався повз двох суперників у штрафному і пробив з незручного кута. Рудько зачепив і спрямував у поперечину. Ще класний момент був у зірки гірників на 39-й хвилині, але його удару з-за меж штрафного трохи забракло влучності. На 42-й хвилині Невертон неймовірним чином перехитрував досвідченого Бутка у виборі позиції, але ударом з близької відстані не переграв Рудька. А у компенсований до першого тайму час гірники знову вийшли уперед. Судаков подав з кутового, Марлон скористався сумбуром і спробував замкнути з гострого кута головою, але поцілив у поперечину, а Бондаренко опинився на добиванні. Бондаренко відзначається результативною дією в другому матчі УПЛ поспіль. На його рахунку 5 голів та 3 асисти у цьому сезоні чемпіонату України. Якщо вважаєте, що він заслужив на виклик від Сергія Реброва, пишіть Бондаренка у збірну у коментарях. На початку другого тайму класний момент у Чорноморця мав Янаков, коли бив з дальньої відстані, але Різник парирував. Бондаренко міг покращувати свою статистику на 63-й хвилині. Він завершував контратаку ударом з лінії штрафного, проте Рудько зреагував. А на останніх секундах компенсованого часу ледве не врятував Чорноморець від поразки саме голкіпер Рудько. Він прийшов на розіграш штрафного і плечем замикав подачу зі стандарту, але не поцілив у площину. Гірники здобувають непросту перемогу. Шахтар Чорноморець 2-1. У центральному матчі туру зустрічалися Олександрія та Полісся, які до цього в УПЛ ще не програвали. Господарі могли виходити вперед на 12-й хвилині після розіграшу кутового. Шабанов пробив у падінні з близької відстані. Гравцям Олександрії примарилося, що м'яч перетнув лінію воріт. Насправді ж ми бачимо, що Кудрик вчасно забрав до рук. Хоча в перегляд епізоду навіть втручався ВАР, але арбітри біля екранів розібралися правильно.
А ось тут відвертої помилки під пресингом припустився гравець збірної України Іван Калюжний, що призвело до удару Лєднєва і сейву Єрмакова після рикошету. Олександрія продовжувала грати у свою гру з непростим розіграшем м'яча в глибині, витягуючи на себе суперників. Причому Єрмаков демонстрував, що зовсім не боїться гри суперника у відборі. Полісся могло відкрити рахунок на 55-й хвилині. Сарапій подав з глибини, Гуцуляк скинув м'яч на дебютанта Вендела, і той небезпечно пробив у ближній, але Єрмаков парирував. На 61-й хвилині, здавалося би, невлучний удар Дживані ледве не став гольовим через рикошет, однак Кудрик дістав. А на 83-й хвилині Безерра видав шедевр. Ви тільки подивіться, де він отримав м'яч і скільки метрів його протягнув. Стояв після підкату і віддав на хід Смирному, який пробив з меж штрафного, відкриваючи рахунок у матчі. Соло Безерри точно заслуговує на ваш лайк, а Смирний відзначається своїм першим голом цього сезону УПЛ. Якщо вважаєте саме цей гол найкрасивішим у турі, пишіть «Смирний» у коментарях. А у компенсований час стався епізод, на якому Полісся акцентувало увагу після матчу у своїх соцмережах, адже, на думку житомирян, тут була гра рукою. Судячи з цього повтору, м'яч дійсно влучив у руку Кампушу, і вона була відставлена, тож причини призначати пенальті в рефері були. Однак арбітри на ВАР не запросили Олександра Шандера особисто перевірити епізод на повторі. Якщо вважаєте це помилкою, пишіть «Полісся пенальті» у коментарях. Команда Ротаня залишається однією з двох команд, які ще не програвали цього сезону. Полісся цей пул залишає. Олександрія Полісся 1-0. Враховуючи амбіції команд, приваблював своєю афішею поєдинок Кривбаса та Руха. Команди довго придивлялися одна до одної, і на 23-й хвилині господарі створили класну нагоду. Задирака відгукнувся на довгий пас з глибини, але погано завершив. А відкрили рахунок гості. Карабін замкнув простріл з правого флангу таким чином, що голкіпер Кліщук забрав м'яч уже за лінією воріт. На рахунку Карабіна п'ята результативна дія в 11 турах цього сезону, але перша за останні 7 матчів чемпіонату. Кривбас завівся одразу по перерві. Ось тут Задирака сам собі створив момент і пробив за меж штрафного, але Ледвій забрав до рук. Однак майже одразу саме Задирака зрівняв рахунок. Він відгукнувся на класний пас з глибини, випередив захисників, перекинув Ледвія та забив у порожні ворота. Якщо вважаєте цей гол найкрасивішим у 12-му турі УПЛ, пишіть «Задирака» у коментарях. Майже одразу Рух міг знову вийти вперед, коли Роман взяв на себе ініціативу, наблизився до воріт, але пробив невлучно. Потім показав ініціативність Федор, також просунувся через центральну зону і сам же пробив, однак Кліщук забрав. Загалом моментів було небагато. Кривбас Рух 1-1.
У завершальному матчі 12-го туру Зоря приймала ЛНЗ в Києві. На 15-й хвилині могли забивати гості. Моло подав на ближню, Момо замикав головою, однак Турбаєвський парирував. А на 27-й хвилині Мічин упіймав суперника на інертності. Серб розібрався з кількома опонентами у чужому штрафному і прямим ударом спрямував м'яч у ворота. Це другий гол для 26-річного півзахисника у цьому сезоні УПЛ. Після серб упіймав кураж і спробував оформити дубль, але з його пострілом за меж штрафного впорався Кучеренко. На старті другого тайму Будківський міг закривати питання щодо переможця в цьому матчі. Він у дотик замикав подачу Слесара з флангу, але робив це дуже прямолінійно, і воротар ЛНЗ знову врятував свою команду. Пам'ятайте, не забиваєш ти, забиває тобі. Цим правилом скористався ЛНЗ на 60-й хвилині. Момо у два дотики пробив з меж штрафного, Турбаєвський парирував перед собою, а Топалов добив з близької відстані. Другий гол Топалова у футболці команди з Черкас. А в цьому моменті Суареш показав індивідуальну майстерність і ледве не організував гол самостійно. Однак Турбаєвський парирував удар у ближньому. На 80-й хвилині ЛНЗ таки забив переможний гол. Суареш чудово відкрився під передачу з глибини і спробував обіграти воротаря. М'яч відскочив до Моло, який спрямував його у порожні ворота. Перший, але такий важливий гол камерунського півзахисника черкащан. Згодні? Ставте лайк. Гості здобувають вольову перемогу в Києві. Зоря ЛНЗ 1-2. Карпати у Львові приймали лівий берег і мали класний момент на сьомій хвилині. Це Невес виграв силове єдиноборство у Самара поблизу чужого штрафного, наблизився до воріт і пробив з гострого кута. Механів парирував ногами. Карпати весь перший тайм тиснули на ворота суперника і проводили атаки, але їхнім моментам бракувало гостроти в завершенні. А на старті другого тайму Підлепенець непогано бив приблизно з лінії штрафного. Механів контролював ситуацію, але мав претензії до партнерів, які дозволили завдавати удару. А на 71-й хвилині Карпати таки вийшли вперед. Очередько взяв на себе ініціативу, висмикнув кількох суперників і віддав на хід Устименку, а той вчасно покотив на Підлепенця, який забив фактично у порожні ворота. У Підлепенця два голи та три асисти у цьому сезоні УПЛ, але гра Очередька заслуговує окремої відзнаки. Майже одразу Підлепенець заробив пенальті у ворота гостей. Спершу він включив дриблінг, а потім намагався подати і влучив супернику в руку. Сумнівів щодо гри рукою просто немає, тож і арбітриня Романюк рішуче вказала на позначку. А Олег Очередько з 11-метрової не схибив і збільшив перевагу львів'ян. Карпати поставили знак оклику своїй перемозі у компенсований час. Їхній швидкий вихід в атаку призвів до сумбуру в діях гостей. Очередько пробив за меж штрафного, і м'яч опинився у сітці.
Щоправда, гол зарахували на Чачу, який торкнувся м'яча головою, але Очеретько взяв участь в усіх трьох голах своєї команди у цьому матчі. Більш ніж переконлива перемога львів'ян за грою та результатом. Карпати лівий берег 3-0. Колос завітав до Ворскли і на сьомій хвилині міг виходити вперед, коли велетень прорвався по лівому флангу і прострелив до штрафного, звідки пробив Дієго, але не сильно, тож Ісенко впорався. Господарі відповіли розіграшем штрафного. Корнієнко подав з флангу, а Ієде пробив головою, проте вище воріт. Супершанс на 19-й хвилині був у Біловара. Полтавці необачно грали біля своїх воріт, що зрештою призвело до позиційного провалу Хрипчука і удару венесуельця з меж штрафного. Однак Ісенко врятував. А невдовзі Дієго змарнував ще одну чудову нагоду. Після прострілу він навіщось хотів пробити головою по м'ячу, який летів просто над газоном. Вирішальний момент матчу стався на 69-й хвилині. Хрипчук знову припустився відвертого ляпу, подарувавши м'яч Болівару. Той не став егоїстом, а покотив на Салабая, який замкнув у порожні ворота. 22-річний гравець відзначається своїм першим голом у нинішньому сезоні УПЛ, але це стається за безпосередньої участі Болівара і не без допомоги суперника. А на 85-й хвилині Колос міг забивати другий у контратаці. Тепер Салабай виводив Болівара віч-на-віч з Ісенком. Голкіпер понісся на вихід і грудьми парирував удар за межами штрафного майданчика, чим заслужив на ваш лайк. У компенсований час ковалівці мали забивати ще і знову на контратації. Безбородько отримав пас на хід, пригальмував і дочекався підключення Гусола. А той пробив у дотик, однак знову Ісенко був на місці. Ворскла також отримала нагоду врятуватися від поразки. Колос зіграв неорганізовано біля власних воріт, Ндукве знайшов Ієде і покотив на нього. Однак Самсон з вбивчої позиції спрямував м'яч високо над поперечиною. Полтавці не перемагають 9 турів чемпіонату поспіль. Ворскла Колос 0-1. Оболонь та Верес грали в Києві. Перший момент створили гості на третій хвилині. Степанюк бив здалеку, Федорівський парирував перед собою, а потім впорався з добиванням Рвальєвича. Цікаво, що спортивний директор рівнян Юрій Габовда стежив за цією грою в компанії з Олександром Хацкевичем, який перебуває без роботи. Класний момент був в Оболоні на початку другого тайму. Захисники Вереса дали Черненку замикати навіс з лівого флангу, але він не влучив у площину. А на 66-й хвилині свій чудовий шанс змарнували гості. Дахновський класно проскочив Мединського, відіграв на Гайдучика. З його ударом впорався Федорівський, а Луан взагалі не зміг спрямувати м'яч бодай у бік воріт. Господарі відповіли на 69-й хвилині. Черненко відіграв на Вітенчука, а той хлістко пробив низом, однак Кожухар відбив.
Ще момент мали Пивовари на 73-й хвилині на розіграші кутового, коли Суханов головою замикав подачу, але поцілив у стійку. Оболоні Верес голів не забили 0-0. Подивимося на всі результати туру. Шахтар мінімально обіграв Чорноморець. Олександрія вирвала перемогу над Поліссям, а Динамо феєрично здолало Інгулець. Який матч 12-го туру вам сподобався найбільше? Напишіть у коментарях. Динамо та Олександрія залишаються лідерами, що йдуть без поразок. Шахтар випередив Полісся, але до двох перших команд їм не вистачає шести очок. Ворскла після поразки від Колоса опинилася в зоні перехідних матчів. Там же йде лівий берег. У зоні вильоту, як і раніше, Оболонь та Інгулець. Назаренко та Судаков залишаються лідерами бомбардирських перегонів. У них по 7 голів. Бондаренко зрівнявся з Гуцуляком, а Ванат з Філіповим та Краснопіром. У цього тріо по 5 забитих. Наступний тур проходитиме з п'ятниці по неділю. Лівий берег та Інгулець гратимуть матч, який може вплинути на боротьбу за збереження прописки. Карпати завітають до Олександрії. Шахтар прийматиме Зорю, а Динамо Полісся. Напишіть у коментарях, який матч ви чекаєте найбільше. Будемо вдячні, якщо вподобаєте це відео та підпишетеся на YouTube канал FanDay. Гарного тижня!